Доброго всім дня! Урок геометрії 15 листопада. І так, сьогодні на уроці ми з вами <clears throat> розв'яжемо декілька задач і в кінці, відповідно, буде самостійна робота. І якщо ще хтось не написав самостійної роботи, то вона має бути написана обов'язково. І так, розглядаємо задачі з уроку. Вправа 246. Так як ми вчимо коло, вписані і центральні кути, то побудуємо коло та проведемо хорди АД і БС. Ще раз нагадую, що хорда – це відрізок, що з'єднує будь-які дві точки на колі. Ну що ж, назвемо наші хорди, відповідно, АД та БС. Так, які перетинаються в точці F. І дано кут АБЦ. Бачимо, що маємо ще з'єднати А і Б. І буде в нас кут АБЦ ось тут. Також нам дано кут BCD. BCD. Знову з'єднуємо ще С і Д. Так, і кут в нас буде ось тут. Так, і знайти градусну міру кута АФБ. Давайте я його побудую зеленим, а ви теж його наведете просто яскравіше в зошиті. Ось наш кут, який нам треба знайти. АФБ. Так, запишемо дано. Дано запишемо, що в нас хорда АД перетинає хорду БС в точці F. І запишемо, що це в нас хорди. Так, дано, далі кут АБЦ 20 градусів, а кут БЦД 80 градусів. 80. Так, знайти кут АФБ. АФБ. Ну що ж, розглянемо якийсь, візьмемо кут, наприклад, кут АБЦ. Він у нас відомий, так подивимося, що це за кут. І так, кут АБЦ, ось він у нас однією дугою позначений. Ми бачимо, що це вписаний кут.
І цей кут спирається на дугу, бачимо, АС. Спирається на АС зверху дуга. Давайте подивимося, можливо, у нас є ще один кут, який спирається на ту ж саму дугу. І дійсно, в точці А ось лежить одна сторона кута, пішли далі по цій стороні. І друга сторона кута АЦД, який теж є вписаний, він теж спирається. Я навіть напишу таке, теж, щоб ми заакцентували на цьому увагу, теж спирається на АС. А ми на минулому уроці вивчили наслідок, який говорить про те, що якщо два кути спираються на одну дугу, вписані кути, то ці кути будуть рівні. Отже, кут АБЦ буде дорівнювати куту АДЦ. Так, АБЦ у нас за умовою 20 градусів. І ось тут в дужках пишемо кути, що спираються на одну і ту ж дугу. Отже, наш кут буде ось цей 20 градусів. Так, ми можемо його теж позначити однією дугою. Бачимо, що коли ми побудували дві хорди, ми отримали два трикутники. Із цих двох трикутників в трикутнику FDC відомо нам уже два кути. Тому ми цей трикутник FDC і розглянемо. І знайдемо з цього трикутника третій невідомий кут. Тобто знайдемо кут DFC. DFC. Отже, ми знаємо, що за теоремою сума кутів трикутника 180 градусів. Тому кут DFC додати кут D можна однією буквою, і додати кут С теж можна однією, тому що біля цих букв один кут тільки знаходиться. Кут С і додати кут D, і це буде 180. Отже, кут DFC ми шукаємо. Давайте підставимо. Кут С в нас, С, ось наш кут С, BCD, посередині буква С говорить про те, що це наш кут, який знаходиться біля вершини С, 80 градусів.
Так, далі кут Д, ми його знаходили тільки що, ось він, АДЦ, 20 градусів і разом буде мати 180. Звідси ми можемо знайти наш кут ДФЦ. І цей кут буде дорівнювати 80 градусів. Давайте подивимося, який зв'язок цей кут, який ми щойно знайшли. Ось ми його знайшли, 80, можемо позначити його теж двома рисками, тому що кут С теж 80. Яке він відношення має до цього нашого невідомого кута? Якщо добре подивитись, то бачимо, що ці два кути в нас вертикальні. Тобто кут ДФЦ дорівнює куту БФА або АФБ. Давайте напишемо АФБ. Дорівнює 80 градусів і в дужках пишемо вертикальні кути. Ще раз хочу наголосити, що коли ви розв'язуєте задачу, ви мусите позначати ті кути, які вам відомі. Щоб я бачила, що ви орієнтуєтеся. Що ви орієнтуєтеся у задачі. Так, і ще одна задача у нас сьогодні. Це вправа 248. Перемальовуємо малюнок з підручника, цей малюнок. І переписуємо просто умову без слова ось цього малюнку. Бачимо, що у нас кут І знаходиться в трикутнику НМБ, але в цьому трикутнику нічого не відомо. Давайте щось зробимо. Я пропоную з'єднати точку М з точкою А. З'єднали. Так і запишіть. З'єднаємо точку М з точкою А. Це важливо, тому запишіть. І коли ми тепер подивимося, ми бачимо, що АБ – це у нас діаметр. І пригадавши знову наслідок з попереднього уроку, який пов'язаний з вписаним кутом і діаметром, ми пригадаємо, що кут, який спирається на діаметр, то ніби його от сторони сперлися, буде прямий або 90 градусів. І ми запишемо, що кут М дорівнює 90 градусів, а в дужках пишемо кут, що спирається на діаметр. Кут, що спирається на діаметр.
Так, отже, в нас вималювався трикутник А, М, Б, який буде прямокутний. Який буде прямокутний. З прямим кутом і одним гострим відомим кутом Б, який дорівнює 50 градусів. Ми знаємо, що сума кутів, гострих кутів прямокутного трикутника, можна, звичайно, піти через 180, але пригадаємо теорему про гострі кути, дорівнює 90 градусів. Ось тут пишемо сума гострих кутів прямокутного трикутника. Кут Б в нас відомий, це 50 градусів. І звідси кут А в нас буде дорівнювати 40 градусів. Так, тепер подивимося, кут А або кут МАБ, кут А, нехай буде А, вписаний. І дивимося, куди він спирається. Спирається на МБ. І бачимо, що сюди в ці точки МБ приведені сторони ще одного кута. Так, і бачимо, що цей кут, який спирається туди само, на ті самі точки, це кут N. Отже, кут N, він теж вписаний, і теж спирається на ту саму дугу, теж на МБ. А ми вже повторили, що сьогодні, що два кути, які спираються на одну і ту ж дугу, вони рівні між собою. Отже, кут N буде 40 градусів, спирається на дугу МБ. Що і треба було знайти. Можемо записати відповідь 40 градусів і до попередньої задачі теж. Зробіть конспект цього відео та виконайте самостійну роботу, якщо ви цього ще не зробили.